Війна внесла корективи в усі сфери життя, в тому числі вплинула і на те, як цьогоріч українці називали своїх дітлахів. Про звичні та незвичні, про креативні та ті, які пов'язані з війною, та найголовніше, які сенси вкладали українці в імена своїх малюків у дві тисячі двадцять другому році. Здебільшого цього року прикарпатці обирали традиційні українські імена.
Це такі є, як Анна, Марія, Олександра, Ірина, Світлана. Звичайно, зараз такими поширеними іменами стали, як Мілана, Мія, Анастасія. Що стосується чоловічих імен, це найпоширенішими на сьогоднішній день є Платон, Антон, Степан, Олександр, Ілля, Владислав.
Називали наші краяни своїх дітлахів і менш традиційними для України та нашого регіону іменами.
Є імена, які вживаються рідко, і вони дуже цікаві, неординарні, не притаманні нашому західному регіону. Це такі імена жіночі: Тіфані, Лея, Ванеса, Аврора, Алісія, Теона, Рахіль,
Називали рідко вживаними іменами.
Аскольд, Івар, Етель, Яків, Еміль, Рікардо, Едем, Святогор та Дан.
Залишила свій відбиток у виборі імен для дітлахів і війна.
Також у нас в місті Галичі зареєстрована дівчинка, яку назвали Джавеліна. Батьками є жителі Миколаївської області, які зараз внутрішньо переміщені і переживають, проживають у нас в місті Галичі.
А ось Байрактара поки на Прикарпатті немає. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.